Що приховує крига Антарктиди? У тисяча дев'ятсот одинадцятому році британська експедиція Роберта Скотта прибула до Південного полюса, сподіваючись стати першими, але їх випередили норвежці. Повертаючись назад, команда Скотта загадково загинула за лічені кілометри від свого табору, хоча мала достатньо припасів. Але найцікавіше сталося пізніше, коли через багато років їхні тіла знайшли замерзлими в кризі. Разом із ними були виявлені дивні стародавні скам'янілості рослин. Це відкриття довело, що колись на місці Антарктиди був тропічний ліс. Як він міг існувати в місці вічної мерзлоти, лишалося великою таємницею. Тепер учені вважають, що дев'яносто мільйонів років тому Антарктида була теплою і вкритою джунглями. Але наскільки швидко і чому все замерзло? Це питання досі залишається загадкою. Хочеш ще більше історичних відкриттів? Підписуйся, щоб не пропустити.